Що він від вас приховує? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що приховує від вас ваш партнер? Думайте про нього, подивимося, хто він. Заради вас він зруйнував своє минуле, можливо, це стосунки якісь були, які до вас. Коли він з вами познайомився, він завершив своє минуле, щоб бути разом з вами. У вас спілкування на відстані, і в нього дійсно від вас є багато таємниць. Що він приховує? Приховує те, що він матеріально забезпечує якусь жінку, це, напевне, колишня дружина його, він забезпечує дійсно, і це його обов'язок. Виходить допомога матеріальна і обов'язок. <clears throat> Хоча там багато конфліктів, непорозумінь, але все одно він матеріально її забезпечує. Дуже сильно переживає. Переживання в нього приховує те, що він вам обіцяє, а насправді зараз виконати не може, немає можливості. Обіцяє приїхати, обіцяє зустрітися, але він сам знає, що виконати того не зможе. І <clears throat> сумнівається дуже сильно, що ви його будете чекати. Тому що тут виходить, треба довго чекати його. Поки він в нього вийде з вами зустрітися, треба буде довго чекати. Але він планує зустрітися з вами, планує, ви йому дуже сильно подобаєтеся, і він планує вам зізнатися у коханні. Буде шукати спільну мову, хоче з вами бути разом.